Друзі, до вашої уваги ATMOS, піролізний котел, виробник Чехія, топочна в даному котлі, дверцята з вермикулитом жаростійким, зольна частина. Хто цікавиться придбанням піролізного котла, звертайтеся, доставочка безкоштовна по всій Україні. Радимо звернути вашу увагу на котел ATMOS. Модельний ряд від двадцяти кіловат потужності до ста п'ятдесяти кіловат. Дані твердопаливні піролізні котли. Вже давним-давно вони на ринку України у нас. Е, вже багато є користувачів, багато тих, хто вже оцінили якість, довговічність даних твердопаливних котлів. Тож, якщо ви зацікавлені саме піролізним котлом, то звертайтеся, ми на зв'язку.